Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашій зустрічі. І сьогодні ми поговоримо про топ п'ять секретів швидкого вивчення іноземної мови. Можливо, ви вже вивчаєте іноземну мову досить довго, можливо, ви її тільки почали вивчати, і у вас є запитання, скільки це буде тривати, як довго мені потрібно її вивчати, як пришвидшити цей процес. Це нормальні запитання, і сьогодні ви на них отримаєте відповідь. Окей, ми переходимо на наступний слайд, і перший етап, перший такий секрет, який я вам, я вам зараз відкрию, це подорожуйте і користуйтесь мовою якомога частіше. Інколи ми боїмося користуватися мовою, нам здається, що нас ніхто не зрозуміє, ми зробимо багато помилок, буде дуже соромно. І так воно і є. Так воно, в принципі, і є. Але вам потрібно зараз просто зробити вдих-видих і дозволити собі помилятися, дозволити собі а, говорити так, як ви можете, не так, як це було б в ідеалі, а просто змиритися з тим, що зараз ви говорите ось так. І коли ви подорожуєте, намагайтеся спілкуватися з іноземцями, тобто намагайтеся використовувати ту мову, яку ви вивчаєте. Говоріть з помилками, як завгодно, як можете, як хочете. Це дуже і дуже корисно. Чому? Тому що тільки після того, як ви проговорили щось, після того, як ви зробили помилку, ваш мозок починає аналізувати, і у вас включається запит. Ви починаєте шукати відповіді на свої внутрішні запитання. А як ось це сказати, а як ось це сказати, а як отут правильно я сказала чи ні. І ви перевіряєте себе, і тоді ви запам'ятовуєте те, що вам потрібно. І наступного разу ви вже будете казати це правильніше. Тож, коли ви подорожуєте, будь ласка, користуйтеся мовою і, і обов'язково хваліть себе за те, що ви сказали, навіть якщо це неправильно, навіть якщо це через помилки, навіть якщо ви а, тільки що проаналізували і здогадалися, що щось там було не те, <laughs> нічого страшного. Похваліть себе, отримайте ось це відчуття успіху, що вас зрозуміли, що вам щось вдалося, що ви досягли своєї мети. Наприклад, у мене було, ну, була така ситуація, коли я тільки ну, приїхала в Німеччину, я ще не говорила німецькою мовою, нічого не розуміла, ну, було дуже складно, звичайно. І я пам'ятаю, я сиджу в о, поїзді, і там підходить, ну, <laughs> підходять багато людей, <laughs> чесно кажучи, там і чоловік підходив, і хлопчик якийсь підходив, і жіночка така вже літня підходила. І вони всі мені намагалися щось сказати, розумієте, щось пояснити. І як виявилось потім, цей поїзд, він далі не їхав. Тобто мені потрібно було зробити пересадку. А я цього не знала. Всі люди вийшли, а я така сиджу <laughs> і думаю, що мені на Штутгарт, знаєте, прямим рейсом. Ну, так буває.
І коли ось мені почали пояснювати, знаєте, коли ми почали спілкуватися, Боже, як це вас вмикає, як це вас включає, ви просто намагаєтесь зрозуміти кожне слово. Тож, будь ласка, скористайтеся цією можливістю, говоріть з іноземцями. А, так, буде нічого не зрозуміло, мені нічого не було зрозуміло, до мене тому і підходило так багато людей, тому що я нічого не розуміла. Ну, так буває. Але ж, але ж, я доїхала до Штутгарта, і ось за це я можу вже себе похвалити, що не дивлячись на те, як я сиділа і тупила в поїзді. Неважливо, я досягла своєї мети, я доїхала в Штутгарт, навіть з пересадками, так як потрібно було, так? Тому ось це відчуття успіху, що я досягла своєї мети, скажіть собі про це, скажіть, що я молодець, коли я говорю, тому що я досягаю своєї мети. Мої студенти мені кажуть після моїх курсів, коли вони потім спілкуються зі мною, кажуть: Таня, я за допомогою твоїх курсів вже змогла говорити. Вони кажуть, я попросила мені там зайняти місце, я попросила мені принести там халат або полотно, або ем, towel, ну, полотен, полотенечко, <laughs> не знаю, як це українською правильно сказати. І м, вони кажуть, я замовила таксі, я замовила їжу в ресторані, я зателефонувала в банк. І ось це все, це і є ось ця копілочка вашого успіху. Збирайте ці всі свідоцтва про те, як ви використовуєте мову, і подорожуйте. Коли ви подорожуєте, саме в цих умовах ви будете використовувати її обов'язково. Наступне. Дайте собі час. Ви як трава. Для росту просто необхідні умови. Питання росту – це просто питання часу. Це не питання, ви будете зростати чи ні. Це не питання. Друзі, коли а, дитина вчиться ходити, вона падає десь тисяча сімсот вісімдесят дев'ять разів. І при цьому це не питання, чи навчиться вона ходити. Вона навчиться. Просто це питання часу і це питання її зусиль. Так? Все. Це не питання, чи вона піде, чи вона піде. Просто на це потрібно дати собі час. Було дуже багато моментів, коли почалася війна, і багато студентів приїхали за кордон, і досить багато з них стресувало через те, що вони казали: Таня, мені потрібно швидко за мову заговорити, мова така складна, і ну, що робити, що робити? І вони себе стресували. І я кажу, дай собі час, наприклад, на рівень А два, скільки собі ти часу даси? Він каже, там, наприклад, людина каже, півроку. Кажу, як ти себе почуваєш, коли ти зараз собі даєш півроку? Він каже, тривожуся. Тоді дай собі більше часу. Це ти, хто собі дозволяє або не дозволяє навчатися.
І людина каже, ну давай рік, на Б один, там, А два, Б один. Рік. Кажу, як ти себе почуваєш, коли ти так кажеш? Каже, спокійніше. Тоді я знаю, що в мене є час, і я цей час собі дозволив мати. І людина ця вже в цей рік пройшов, і він, він дійсно вже є на Б один. Це супер. І зараз вже він бере курс Б один, купує курс в мене Б один, паралельно ще займається за кордоном. І це супер. Тобто людина себе замість того, щоб стресувати, дала собі час і досягла своїх результатів. Він є на Б один. Це круто, це круто просто, я пишаюся. І тому я кажу вам зараз, дайте собі час. Своїм рівнем тривоги ви можете вимірювати. Якщо я дам собі там півроку на те, щоб там ось це, ось це, ось це, ось таку-то ціль або мету поставити, як ви себе відчуваєте, тривожитесь чи ні? Якщо ви тривожитесь, то це не працює. Під час тривоги ваші когнітивні функції знижуються, тому вам потрібно спочатку себе підтримати, навіть коли здається, що ви не рухаєтесь вперед. Вам потрібно собі дати підтримку, дати собі час, дозволити собі більше часу на те, щоб дійти до цієї мети, підтримати, похвалити, сказати «молодець», розслабитися, і тоді вже піде процес. Це якраз теорія парадоксальних змін. Коли ви розслабляєтеся, коли ви відпускаєте ось цей контроль і тривогу, коли ви просто розумієте, що ну ось так, зараз я є тут. Для того, щоб мені дійти туди, мені потрібен час. Ви це розумієте. І ось тут починається ваш рух, тому що тривожність спадає, зажими прибираються внутрішні, і починається процес руху із цікавості. Не коли потрібно погодинно отак працювати і багато чого зробити, а коли ви даєте собі час розслабитися і просто насолоджуватися тим процесом навчання, в якому ви знаходитеся. І ми переходимо далі. Переходимо на третій пункт. Говори про себе. Коли ти розслабляєшся, дозволяєш собі бути в процесі, то у тебе з'являється цікавість навчатися. І найцікавіша особа, про яку тобі найцікавіше говорити, про яку тобі найцікавіше думати і мислити, це є ти. Тож, говори про себе. Коли ти знаходишся в якихось, ну, не знаю, в якихось обставинах, курсах, якась ситуація навколо, навколо тебе відбувається. Наприклад, ви вивчаєте якусь фразу, наприклад, це там виделка, або вона сидить на стулі. Візьміть, візьміть ці слова і е, розкажи щось про себе з цими словами. Наприклад, це моя виделка, я беру виделку, я їм за допомогою виделки. І розкажіть про себе з цими словами. Або вона сидить на стулі, на стільці.
На стільці, наприклад, напевно, так правильніше. <laughs> Так. Скажіть про себе. Я сиджу на дивані, я сиджу там на стільці, я сиджу тут. Перекладайте на себе. Тобто ви почули якусь фразу, наприклад, в фільмі або десь ще там, ем, я дуже вдячна за те-то і те-то. Уявіть себе, нібито ви стоїте на сцені, вам вручають цей Оскар. Як ви будете про себе цю, цю казати фразу? Що я вам дуже вдячна за цю нагороду, мені дуже приємно її отримувати. Уявляйте себе, використовуючи цю фразу. Або, наприклад, там, уявіть себе в найкращому місці, де вам дуже і дуже подобається. Профантазуйте. Наприклад, це красива, ну, красива будівля якась, це красивий дім, наприклад, це якийсь красивий будиночок, або це океан. Розкажіть, що ви там бачите, що ви там відчуваєте. Уявіть собі, які фрази ви можете прямо там вже комусь сказати в цих обставинах, обставинах уявних. Ви берете фразу, наприклад, «Я дуже радий познайомитися». Уявіть собі, що в ось цій вашій уяві, в вашій фантазії ви просто починаєте з кимось говорити і кажете ті слова, які тільки що вивчили. Або коли ви читаєте якийсь текст про когось, наприклад, це мій плем... це, а, там, племінник, племінниця, вони живуть там-то, там-то, ви думаєте одразу про себе, а що б я розказав про себе, або розказала про себе? Ага, ось це мій племінник, це мої, це мої там друзі, вони такі і такі. І розказуйте, нібито ви це про себе говорите. І потім, коли ви це говорите, уявляйте, кому ви це можете, могли б насправді сказати. Уявіть собі ту ситуацію, в якій ви ці фрази можете вже прям комусь а, донести, комусь говорити. Тобто промальовуйте ось ці ситуації, де ви будете кожну фразу, яку ви вивчаєте, казати. Тобто ця фраза, яку ви вивчили сьогодні, вона не має залишитися на бума... на папері. Вона не має, не має залишитися просто написаною десь в книзі. Ні. Взяли фразу і промалювали ситуацію, як я стою і розказую комусь щось, і як я говорю цю фразу, де я говорю, в яких обставинах, в магазині чи де я цю фразу буду використовувати. Тобто говори, уявляй ці ситуації, в яких ти скажеш цю фразу, говори фразами, не заучуй слова, ти не будеш знати, як з ними далі, ну, як їм оперувати, що з ними робити.
Заучуй фрази, ті, що ти почув десь, ті, що ти побачила десь. Прям імітуй ці фрази, змінюй голос, стій і кривляйся перед дзеркалом, але проговорюй, проговорюй, уявляючи себе в тих обставинах, де ти можеш іми користуватися. Це дуже-дуже важливо. Далі. І дуже важливий момент, четвертий, це перейти на те, що тебе цікавить, тією мовою, що ти вивчаєш. Тобто все, ти вивчаєш мову, тобі потрібно в неї зануритися. Ти маєш вивчати її так, як вивчають дітки. Дітки вивчають мову, коли їм цікаво, коли їм щось потрібно від батьків, вони все одразу розуміють і все, що їм потрібно, потім з часом можуть сказати. І так, щоб батьки їх зрозуміли. Тобто, коли вони зацікавлені в своїй а, меті, в тому, щоб їх потреба була задоволена, то вони починають діяти із цієї цікавості. Вони починають діяти із цікавості, дивлячись мультфільми, дивлячись там якісь відеоролики. І таким чином вони сприймають мовлення, імітують його і потім видають в тих ситуаціях і навіть тією інтонацією, як вони це все почули від героїв. Тому і вам потрібно переходити зараз на таке навчання, не книжкове, друзі, ні, не книжкове, а саме на те, що вам цікаво. Якщо ви чимось захоплюєтесь, хобі, цікаві якісь заняття, щось ви читаєте, якісь книжки, все це зробіть англійською або німецькою, або тією мовою, яку ви вивчаєте. Всі ваші гаджети, всі ваші додатки, все повинно перейти на ту мову, яку ви вивчаєте, для того, щоб ви вже орієнтувалися інтуїтивно, що там написано, тому що ви вже пам'ятаєте, де там що знаходиться приблизно. І переходьте інтуїтивно. Коли ви рухаєтесь не із «надо», мені надо, мені треба, ось це, знаєте, надо таке, мені треба вивчити слова, мені треба прочитати текст, мені треба виконати якусь вправу німецькою або англійською мовою. Це все треба. Але ваш інтерес де? Знайдіть, де ваш інтерес, куди веде ваш інтерес. Дивитися фільми? Дивіться фільми. Дивитися коротенькі ролики там в Ютубі, там, не знаю, в Інстаграмі, Тіктокі. Дивіться. Так ваш мозок краще, з кайфом, з інтересом, з цікавістю сприймає. Тому що коли ви створюєте комфортні умови для навчання, коли немає стресу від надо, то ваш мозок сприймає інформацію, по-перше, природньо, так як вивчають діти, природньо, так? Вони не з книжками сидять, не зубрять, вони природньо з, з, з всієї ситуації навколо них беруть мову. І все. По-друге, ви, коли вивчаєте із цікавості, то ваш мозок починає розслаблятися, і, і тоді когнітивні функції мозку працюють на тридцять-тридцять п'ять відсотків краще, аніж під час стресу. Якщо ви себе змушуєте, стресуєте, ставите нелогічні, нереалістичні рамки часові, то ваш мозок стресує, ви на тридцять п'ять відсотків менше візьмете інформацію, ніж могли б. Коли ви дозволяєте собі розслабитися, коли ви йдете за своїм інтересом, то ви сприймаєте інформацію легше. Багато моїх студентів, які продивляються мої курси онлайн, вони кажуть: Таня, ми беремо прям телефон в кафе з собою, так, включаємо тебе в кафе, слухаємо урок, так, щоб ось ці, знаєте, ну я це називаю, що нейронні зв'язки нові сформуються. Не те, що, там, наприклад, німецька – це складно і нецікаво, те, що треба навчатися, а те, що коли я вивчаю німецьку або англійську, за допомогою курсів, так, я е, йду в кафе, мені приємно, я поєдную це із чимось таким, що приносить мені задоволення. Я п'ю каву, я дивлюсь на щось красиве, і я в розслабленому стані сприймаю інформацію. Ось так будуються нові нейронні зв'язки, коли вчити мову дорівнює легко і цікаво, коли ви самі створюєте умови для легкого сприйняття інформації. Це дуже важливо. Вчіть мови там, де вам цікаво, і в тих умовах, в яких вам комфортно. Це важливо для дорослих людей, тим паче. І п'ятий секрет успіху вивчення іноземних мов – це просто живи мову. Оточуюче середовище має багато підказок і слів, які тобі треба знати. Коли ти йдеш на прогулянку, дивись, відкрий очі і дивись, що написано <laughs> там на заборі, <laughs> так, або що написано на якихось табличках, на знаках, на вітринах магазину, на автобусах, в якихось буклетах, які тобі дали тільки що, на якихось екскурсіонних мапах, на будинках. Що написано? Дивись, читай, сприймай. Поєднує мозок одразу ж ситуацію, де ти бачиш це, що там написано, і спрацьовує, ніби, ти знаєте, така фотографічна пам'ять. Ти хоп, і запам'ятав, що я ось це бачив ось тут, ось це слово, воно було в ось цьому контексті. І далі ти будеш його впізнавати легше і легше.
Слухаєш якісь, наприклад, обяви. Ти стоїш в магазині, слухаєш обяви, тобто слухай навколишнє середовище, не тільки дивись, а й слухай, що кажуть, там, наприклад, що, що кажуть в, в магазині, що кажуть в автобусі, що кажуть в метро. Слухай, слухай, бери, інтонацію бери, знаєш, як губка ось так, хоп, і в себе впитуй це. Ти з часом зможеш це і видати із себе. Переходь на переписку іноземною мовою, тобто, якщо ти пишеш комусь листи, там, емейли, я маю на увазі, так, переходь за допомогою перекладача, там, Google Translate, DeepL, дуже класний перекладач, пишеш українською, перекладаєш тією мовою, яку потрібно, і вже починаєш переписуватися іноземною мовою. В месенджерах дуже багато моїх клієнтів, моїх студентів кажуть: Таня, дякую за курси, тому що допомагають вже, вже допомагають вести переписку там, в WhatsApp, в Телеграмі, в Viber, ну, наприклад, там із бойфрендом, або із дівчиною, або із кимось, з ким познайомився тільки, ну так. І переходять люди одразу ж на іноземну мову і кажуть, спочатку було складно, спочатку в перекладач вносила все, а з часом вже розумію, що мені пишуть, і я відповідаю через перекладач, наприклад, але з часом також переходять вже на більш знайомі фрази, тому що спілкуються чисто фразами. І ось так ти вивчаєш мову. Це дуже просто, коли ти не зазубрюєш, а коли ти живеш нею. Як живуть дітки. Коли вони народжуються, вони починають спочатку в собі впитувати цю мову, а потім її видавати без підручників. Перших дев'ять місяців, коли ти знаходишся за кордоном, формується мовне ядро. Ти впитуєш, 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 а тільки потім починаєш видавати. А також буде дуже класно, якщо ти опрацюєш з психологами свої а, страхи, свої, ну, ті переживання щодо помилок, тоді ось цей страх помилки, він знизить твою тривожність, і ти зможеш спокійно говорити, тому що знань вже достатньо буде. Дякую за перегляд. Я вас дуже буду рада бачити на своїх онлайн-курсах. Нижче за посиланням ви зможете до них приєднатися. Буду рада допомогти вам у вивченні іноземних мов онлайн. Дякую вам, гарного настрою і до наступних зустрічей. Напишіть, будь ласка, як ви вивчаєте іноземні мови в коментарях, тобто як ви допомагаєте собі зараз вивчати і так, щоб пришвидшувати а, всі ці, скажімо так, всі ці періоди, коли вам здається, що все йде повільно, як ви пришвидшуєте процес вивчення мови, як ви себе підтримуєте, що ви собі кажете. Напишіть в коментарях, що вам допомагає вивчати іноземні мови прямо зараз. Дякую вам, гарного дня і до зустрічі на наступному а, нашому а, такому відеосемінарі.